Сезон ремонтів у розпалі. Що у Хмельницькому відремонтують цього року? Про це говоримо з нашим гостем. У нас у студії Василь Новачок, заступник Хмельницького міського голови. Слава Україні, пане Василю!
Героям слава!
Рада вас бачити. І розпочалася весна, фактично такий період вже ремонтів.
Дякую, навзаєм.
Що запланували на цей рік? От я так думаю, що, певно, плани дещо вже скромніші, ніж минулого року, бо минулого року, певно, багато чого все ж таки не вдалося зробити.
Період ремонтів, період незручностей. Ну, але, звичайно, що велика війна внесла корективи, і ремонтів буде більше, ніж торік, насправді. Торік, 22-й рік, початок року Великої війни. Звичайно, що були набагато більші обмеження, ніж у 23-му, хоча вони залишаються. Власне, платники податків сплачують кошти, і муніципалітети виконують ті роботи, які необхідні для нормальної життєдіяльності міста. Цього року маємо кілька таких дуже важливих об'єктів, які конче треба зробити. Об'єкти, які вже зараз десь мешканці починають відчувати незручності від цих ремонтів. Зараз, по суті, вже другий тиждень, як проходять роботи на мосту на вулиці Грушевського. Там замінюють деформаційні шви. Необхідність заміни полягає в тому, що старі були геть зношені і, власне, постійне розтріскування асфальтобетону, постійні ями, постійні поточні ремонти, вони не сприяють нормальній експлуатації того мосту, хоча насправді міст найновіший, йому менше 20 років. Ремонт там незначний, і я думаю, що до кінця травня, можливо, десь початок червня, роботи будуть виконані, укладений новий асфальт, і міст буде відкритий і буде працювати наповну, навіть більше, ніж наповну, тому що з початком червня плануємо розпочати ремонт мосту над залізницею на вулиці Кам'янецькій. Це один з найстаріших мостів міста. Ну і насправді міст, який найбільше потребує ремонту. Ще в 2017 році ми провели технічне обстеження. Тоді визначили, що несучі балки потребують частково ремонту, частково повної заміни. Самі розумієте, що з того часу пройшло 6 років і стан несучих конструкцій не покращився. Ми і минулого року планували розпочати ті роботи, але велика війна внесла свої корективи. Об'єкт дуже складний. Проблеми з виконанням ремонту пов'язані з тим, що багато робіт треба проводити безпосередньо внизу. Внизу, де постійно ходять потяги Укрзалізниці.
І, відповідно, всі роботи узгоджуються з Укрзалізницею. Укрзалізниця дає певні так звані вікна, в які можна виконувати ремонт, далі їх виконувати буде не можна через те, що будуть ходити потяги. Власне, згідно проекту, термін ремонту цього мосту 1,5 роки. Міст буде проїзний, на мосту постійно буде працювати дві смуги по 3 метри, тобто рух буде, але всі ми розуміємо, що рух буде суттєво ускладнений і ускладнений буде дуже довго. В ході виконання робіт буде виготовлено велику консольну панель, і, власне, вже після повного ремонту міст буде безпечний, відремонтований, з гарантійним терміном експлуатації і матиме на одну смугу більше. Власне, зараз 3 смуги, буде 4 смуги. Таким чином, якщо ми рухаємося зі сторони вулиці Інститутської, одна смуга буде залишатись для громадського транспорту для того, щоб рухатись по Кам'янецькій від філармонії донизу. І одна смуга буде використовуватися виключно для приватного транспорту, для заїзду на вулицю Скоблі, колишню Пушкіна. Тобто після ремонту проїжджати буде набагато легше, набагато швидше і заторів буде менше. Ну, але, власне, от такі от серйозні незручності нам будівельники пророкують. Будемо намагатися виконувати роботи в два етапи, зробити одну половину мосту до зими, на зиму відновити рух повноцінний і з весни вже зробити іншу смугу, але є багато нюансів інженерних, будівельних, які доволі таки важко передбачити. Ну і, звичайно, діюча лінії Укрзалізниці, це також буде якби завада. Це такі найбільш незручні, так, але дуже потрібні роботи. Минулого року ми відремонтували міст на Трудовій через залізницю, також поставили деформаційні шви, з якими були постійно проблеми. Нові деформаційні шви нормально працюють, і я вважаю, що автовласники, водії позитивно ставляться до цієї заміни. Далі значна частина коштів спрямована на ремонт мереж. В першу чергу ремонт каналізаційних водопровідних мереж. Мережі ж суттєво зносені, ну і довгий час не фінансувалися їхні ремонти належним чином, тому, як ми бачимо, і не тільки в ремонтний період, час від часу виникають пориви, виникають незручності, де посеред вулиці розривають великий котлован і десь щось там внизу ремонтують, засипають, проходить там певний період часу і знов щось ремонтують. Тобто це дратує абсолютно всіх. Ну, але маємо розуміти, що якщо трубі металевій 60 років, полатали її в одному місці, через 3 метри вона знову ж таки може прорвати. Ці от латання, вони явно тимчасове явище. Дуже незручний водопровід будемо ремонтувати на вулиці Проскурівського підпілля.
Це повністю заміна труби?
Та, це буде заміна труби на Проскурівському підпілля. Там 400-го діаметру водопровідна труба. Власне, від мисливства, рибальства і майже до вулиці Плоскої вона буде замінюватися. Мешканці мікрорайону Гречани дуже добре знають ту ділянку, тому що доволі таки часто, їдучи з Гречан в центр, вони знають, що щось розривають, заривають, розривають, заривають. Ну, буквально кілька разів на рік той водогін обов'язково проривають. Тому ми його замінюємо. Відбувся тендер, визначили переможця. Ну і десь, мабуть, на червень ми станемо ремонтувати ту ділянку. Також це будуть, ну, серйозні незручності для мешканців мікрорайону Гречани. Разом з водопровідною трубою ми плануємо збудувати частину ливневої каналізації. Ну і після того, як роботи будуть виконані, плануємо повністю замінити асфальтобетонне покриття на цій ділянці. Воно зараз дуже старе, зараз воно з серйозними пошкодженнями, ну, але розумію, якщо прокладуть ще дві мережі від дороги, там дуже мало що залишиться. Окрім того, на тій же ж Проскурівського підпілля, але вже в районі парку є колектор каналізаційний діаметром 800 мм, старий бетонний. І мешканці мікрорайону Гречани, мабуть, пам'ятають, як в 2016 році в районі перехрестя з вулицею Вокзальною, от, мабуть, з місяць було розрита величезний котлован, тому що той колектор обвалився, по ньому постійно тече величезна кількість стоків, і якось його відремонтувати було дуже і дуже складно. Тоді його відремонтували поточно, ну і зараз він в такому стані. Особливо ця весна для мене була така дуже нервова, простоїть, не простоїть. Зробили проектно-кошторисну документацію, ми виносимо той колектор на іншу сторону, замінюємо. Більшість робіт буде проходити методом горизонтального буріння, тобто розриватися там дорога не буде, є можливість зробити її з такими мінімальними незручностями. Ну, але проект все-таки складний, рівень ґрунтових вод дуже високий. Плануємо цей об'єкт до початку вересня також зробити. Багато інших об'єктів, більш дрібних, в рамках водоканалу також цього року буде проводитись в місті.
Пане Василю, і щодо саме водоканалу ще повернемося обов'язково, щоб, до прикладу, мешканці того чи іншого мікрорайону розуміли, що, до прикладу, і в їхньому мікрорайоні будуть проводитись якісь роботи. А наразі маємо коментар від наших глядачів. От що вони пишуть. Зараз по Нижній Береговій облаштовується бордюр. Чи буде там ще асфальтування дороги?
Так, облаштовується тротуар на Нижній Береговій. Діляночка, частина була зроблена, здається, в 2016 році. Далі ремонт не проводився, адже там ще проводилось будівництво, з того часу там вже збудували ряд будиночків. Ну і часто до нас приходили, насправді, від мешканців скарги про те, що ми ж розуміємо, новобудову зазвичай купують молоді люди. Молоді люди, мами з колясками, ну і відсутність тротуару, і просто дуже погане покриття самої дороги. Тому зараз робимо тротуар. Між іншим, також в ході того, як тротуар робився, були зауваження від людей, що воно не зовсім зручно може бути для мешканців. Дуже класно, що маємо комунікацію з людьми. Насправді дуже важко комунікувати з людьми, ну, але ми намагаємось. Є група у соціальній мережі Facebook, відреагували на побажання людей, змінили формат проходження тротуару. Після того, як закінчимо діляночку цю тротуару, обов'язково діляночку вздовж тротуару також відасфальтуємо. Не до кінця, власне, тому що потреби там немає, а там, де безпосередньо велика кількість автомобілів, велика кількість пішоходів, плануємо цього року зробити.
Пане Василю, ну і, власне, повернемося до питання щодо безпосередньо заміни труб, так, каналізаційне господарство. Ми вже говорили про мікрорайон Гречани, що можуть бути тимчасові незручності для них, коли ви будете проводити ці роботи, де ще будуть замінюватися труби або на нові, або ремонти.
Власне, всі інші не будуть настільки інвазивними. Зараз, до прикладу, проходять заміни водопроводу на вулиці Прибузькій. Далі буде ремонт діляночки на Панаса Мирного, також з горизонтальним бурінням без розриття дороги. Власне, плануємо продовжити цього року будівництво нового водопроводу на вулиці Нечая. Вже зараз проходять роботи із заміни водогону на вулиці Проскурівської, також великий водогін діаметром 400 мм. Там ідуть по тротуарах, також особливої якоїсь незручності для мешканців не буде. Ну, але потреба є, так, там також протягом останнього року кілька разів були пориви, і дуже велика кількість людей залишалася без води, коли проходили там ремонтні роботи. На вулиці Кам'янецькій від цегляного заводу до вулиці Тернопільської є каналізаційний колектор високого тиску, який також потребує заміни, вже придбані труби, його також днями розпочнуть робити. Тобто роботи багато, тендерів оголошено вже чимало, підписано угод чимало. Всі роботи будемо намагатися виконувати оперативно для того, щоб незручності від ремонтів мінімізувати. Ну, але, власне, вони мають бути, і люди, сподіваюся, з розумінням будуть до того відноситись. Ну, і з врахуванням, звичайно, що війна б'є не тільки по ресурсах, війна б'є і по кадрах. І дуже, і дуже багато як комунальних працівників, так і працівників підрядних організацій, які виконують різні будівельні роботи, зараз захищають незалежність і суверенітет держави у боротьбі з окупантом. Тому також маємо з розумінням поставити, що ту роботу, яку вчора виконували четверо, сьогодні виконують, на жаль, тільки двоє, бо їх більше немає. І було чимало, насправді, останнім часом нарікань про те, що департамент погано організував організацію руху на вулиці Грушевського.
Угу.
Мабуть, десь та критика і є конструктивною, ну, але ніхто не думає про те, що в департаменті свого часу працював чоловік Павло Микитюк, який безпосередньо має освіту, і який безпосередньо виконував і міг налаштувати потоки, да, у місті громадського і приватного транспорту. Ну, Павло Микитюк вже півтора місяці як воює, як захищає українську державу. Іншої людини, яка може то робити, ну, просто немає. І коли ми кажемо про те, що щось погано робиться, чи щось не так робиться, ну, а чому воно так робиться? Ну, критика – це чудово, та, але треба деколи розуміти про те, що є об'єктивні речі, про те, що цілком вірно скоро асфальтувати ці ями просто не буде кому.
Ну,
Просто не буде кому.
ви маєте на увазі те, що от за міст на вулиці Грушевського казали, що, до прикладу, оцю смугу для проїзду транспортних засобів маршрутних, щоб зробити для проїзду звичайного автомобілю приватного.
Та, насправді були такі пропозиції, так. Ну, ми маємо зрозуміти, що тоді громадський транспорт стане взагалі. Я не вважаю, що це хороша ідея. Ну, але щоб оцінити цю ідею повністю і зуміти її реалізувати, для цього потрібна спеціальна базова освіта. Так? Одне діло розказувати, писати, інше діло зробити. Зробити це дуже складно. І людина, яка могла це зробити, зараз в Хмельницькому немає. Ми віримо про те, що війна найшвидше закінчиться, Павло Олександрович повернеться до виконання своїх обов'язків, ну, але наразі воно поки що так. І навіть з комунальних підприємств Я рахував на минулому тижні, вже більше 100 чоловік призвано на військову службу. Ті люди, які учора асфальтували дорогу, які учора замінювали кран у вас в підвалі. Так? Тобто ми маємо розуміти, що війна триває, людей стає на передовій в силу різних причин, в тому числі поранень, так, все менше, і доводиться йти воювати тим, хто ще вчора замінював десь якісь крани. І, ну, це таке, це війна, це незручності. Нам дуже важко насправді зараз знаходити організації, які можуть виконувати ремонт.
Пане Василю, разом з тим, до прикладу, завдяки цим людям, які зі зброєю в руках зараз боронять кордони України, так, маємо можливість з вами тут спілкуватися і маємо можливість робити ті ремонти, принаймні планувати про це, так?
Саме так. Так, саме так.
Але ми ж розуміємо, що хмельницькі комунальники і допомагають ще своїм колегам. У Чернігові ви були, якщо я не помиляюся, у Запоріжжі так само. Тобто, попри те, тими силами, якими є, потрібно допомогти ще колегам, бо їм більше дісталося.
Насправді, два виїзди було в Чернігів. Рік тому, вже рік пройшов, як ми на Запоріжжі нашою комунальною технікою, нашими працівниками, власне, під обстрілами виконували роботу з будівництва фортифікаційних споруд. Пізньої осені, власне, в грудні комунальники виконували роботи з відновлення дахів в Ізюмі, щойно звільненому. Ми маємо прекрасне розуміння про те, що якщо влітку зараз хтось напише нам листа чи зателефонує до міського голови, що потрібна допомога, ми знову збираємо, так тяжко зібрати тих людей.
Про допомогу.
Навіть з тими людьми, якими я їздив в Чернігів, половина тих людей вже не працює в комунальних підприємствах, половина людей вже воює і захищає український суверенітет. Важко, але виконуємо ту роботу.
Пане Василю, і ще маємо одне запитання від наших телеглядачів у соціальних мережах Facebook. Питання від водія дитячих візочків. Чи плануються ще ремонти тротуарів? Ситуація на південному заході плачевна, вулиця Інститутська, зокрема Озерна від озера до Агори. І це далеко не весь перелік. Що буде з ремонтами тротуарів? Де запланували?
Ви знаєте, постійно такими зустрічаємося абсолютно протилежними думками. Частина людей каже, чого ж ви нічого не робите, я вон 30 років назад написав заяву, вона так і не зроблена. А хтось інший каже, для чого ж ви будуєте ті тротуари, в країні війна. Власне, мабуть, кожен має якусь частинку рації, у цих словах, але не можемо ми виконати все, що би хотіли.
Так само і неправильно не виконувати, адже є платники податків, вони сплачують податки у місцевий бюджет. За місцевим бюджетом закріплені певні повноваження. Місцевий бюджет, на жаль, не може купувати зброю, на жаль, не може купувати техніку, бронемашини. Я дуже про те шкодую, більшу би частину міського бюджету йшли би на ці заходи, ну, але згідно законодавства ми цього купувати не будемо, тому не можемо, тому ми робимо те, що за нами є повноваження. На вулиці Інститутській буде ремонтуватись тротуар. Найгірша діляночка в районі спорткомплексу Хмельницького національного університету на перехресті з вулицею Пулюя абсолютно непроїзна буде відновлена. В мікрорайоні Озерна вздовж вулиці Залізняка від Панаса Мирного до озера, там на частині взагалі немає тротуара дороги, люди з візочками йдуть по проїжджій частині. Купа гаражів на тому місці, де має бути тротуар, ті гаражі будуть всі демонтовані і буде зроблений тротуар. Від Агори, про яку діляночку, не знаю, там на Січових Стрільців є тротуари, на Кармалюка є тротуари, на Панаса Мирного минулого року ми також відновили тротуар від перехрестя Загори до будинку номер 31, там ніби більш-менш все ок.
Тобто, фактично, все-таки
Роботи будуть виконуватися, ми запланували в різних мікрорайонах, менше набагато, ніж є потреба. Абсолютно згоден з людьми про те, що на тротуари взагалі останнім часом мало уваги приділялося, більше вже дивились там зробити дороги, покращити, а пішоходи якось відходили на другий план. Це неправильно. Цього року, мабуть, ми більше коштів навіть витрачаємо на ремонт тротуарів, ніж на дороги, але зробити все, звичайно, зробити все не вдасться. Навіть той же ж доріжка вздовж вулиці Бандери, доволі таки чув багато критики, що для чого ту доріжку робити, ну там не було тротуара взагалі. Від вулиці Панаса Мирного до Озерної ні з лівого, ні з правого боку тротуару немає. Є така стежка натоптана, по якій, якщо болото пройти неможливо, і люди йшли просто по проїжджій частині. По проїжджій частині, яка має 4 смуги для руху, і люди вискакують за світлофор чи на вулиці Озерної, чи на Панаса Мирного, і летять зі швидкістю 70, 80, 100 кілометрів. Там людей збивали, і це неправильно. Звичайно, що не вдасться там зробити і з іншої сторони доріжку тротуарну, немає на це ресурсу, але з одної обов'язково треба зробити. І якщо доріжка тротуарна згідно ДБНу має бути 2,25, а якщо ми зробимо доріжку 3 метри, вона може використовуватися як велопішохідна, то, звичайно, це також правильно.
Пане Василю, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую вам.
Отож, нагадаю, що гостем студії був Василь Новачок, заступник Хмельницького міського голови.